Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу був один хворий Лазар з Витанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус же любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Згодом після цього сказав учням: «Ходімо знову в Юдею». А учні йому кажуть: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо світла немає в ньому». Сказавши це, він вів далі: «Наш друг Лазар заснув, але піду розбудити його». Його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то врятується». Ісус говорив про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про відпочинок у сні. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І радію за вас, що мене там не було, щоб ви повірили, та ходімо до нього». Тоді Тома, званий ще Близнюком, сказав співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що Лазар уже 4 дні як перебував в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима якихось 15 стадій, тож багато юдеїв прийшли до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома. Тож Марта сказала Ісусові: «Господи, якби Ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер я знаю, що все, що Ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі». Ісус каже: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй промовив: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це?»
Вона відповідає йому: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Сказавши це, вона пішла й покликала свою сестру Марію, таємно промовивши: «Учитель є тут і кличе тебе». Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. Юдеї ж, які були з нею в хаті і потішали її, побачили, що Марія швидко встала і вийшла, і подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли ж Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила Його, то впала йому до ніг і промовила до нього: «Господи, якби Ти був тут, мій брат не помер би». Тож Ісус, як побачив, що вона плаче, та й юдеї, які прийшли з нею, плачуть, збурився духом і розхвилювався та запитав: «Де ви його поклали?» Йому кажуть: «Господи, йди та подивися». Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: от як він любив його. Та деякі з них сказали: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же знову збурився, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус: «Заберіть камінь». Марта, сестра померлого, йому говорить: «Господи, смердить уже, бо тут є 4 дні». Ісус їй відповів: «Хіба не казав я тобі, якщо повіриш, побачиш славу Божу?» Забрали, отже, камінь. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знаю, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби вони повірили, що ти мене послав». І, промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди назовні». І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть його ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Слово Господнє.
Улюблені у Христі, брати і сестри, автором Біблії є Бог і людина. Читання Святого Писання є одною з найкращих молитв, яку ми можемо мати у своєму житті. І, як казав святий Ієронім, незнання Біблії – це незнання Бога, незнання Ісуса. Проте не можна сприймати Біблію повністю дослівно, бо, знову ж таки, це є справа також і людини. Люди, які писали священні тексти, вони робили це під натхненням, але не під диктовку Бога. Вони не записували дослівно, вони записували те, як вони пережили цю зустріч з Богом, що вона для них зробила, що вони від Бога зрозуміли. Саме тому, коли церква говорить про Святе Писання, воно говорить про еволюцію Божого об'явлення. Еволюцію. Тобто ті поняття, які ми знаходимо на перших сторінках Святого Писання, у П'ятикнижжі Мойсея, вони будуть дуже сильно відрізнятися від того, що вже писали про Бога пророки. Його образ буде змінений, його образ вже буде доповнений, краще зрозумілий. Не тому, що Бог щось інше промовляв людині, але тому, що людина поступово дозрівала до певних істин. І врешті-решт ми доходимо до вже, можна сказати, повного, доповненого, інтегрального розуміння Бога у Новому Заповіті, передусім у Євангеліях, де розкривається, де вже можна говорити, що не хтось щось розповідає про Бога, не як пророки передають Слово Боже, але ми вже бачимо, як Ісус сам говорить. І скільки ж разів ми знаходимо на сторінках Євангелія, що Ісус говорить, а Його учні, Його найближчі не розуміють Його слів. Бог говорить до нас людською мовою, а ми навіть цього не розуміємо. Сьогодні хочемо заглибитись в прекрасний текст Євангелія від Іоанна. Можливо, цей текст ми багаторазово чули, але кожен раз, повертаючись до нього, відкриваючи коментар до Святого Писання, зачерпуючи з мудрості і досвіду церкви, ми завжди можемо видобувати щось нового. Це як джерело. Черпаєш з нього воду, а в ньому завжди є вода.
Ісус каже, що наближається 12-та година дня, тобто остання денна година за рахунком євреїв. Адже в Ізраїлі день рахували від 6 до 18 години, якби нашого часу. Отже, наближалася остання година життя Сина Чоловічого. Можливо, саме тому перша частина Євангелія від Йоанна, книга знамень, тобто чудес, має 12 розділів, у яких зображена вся місія Христа як справжній день, як один день. 13-й розділ, коли надійшла остання година, це вже тайна вечеря, після якої наступає ніч виходу Юди Іскаріотського. Ісус сказав, що 12-та година дня, тобто остання година Його життя, ще не настала, хоча вона і близько. Але боятися смерті має той, каже Ісус, хто ходить уночі, тобто у темряві гріха. Варто зауважити, що на початку Євангелії є діалог між Ісусом та Його апостолами, і Він говорить, що ми маємо йти до Юдеї. А Він каже, тебе ж у Юдеї хочуть вбити. Фактично, можливо, ми не знали або не зауважили певної речі, що Ісус вважається ізраїльтянином. Юдея – це одне з поколінь Ізраїля, фактично це регіон навколо Єрусалиму. Якщо сказати сучасною мовою, юдеї – це не євреї, юдеї – це тільки одне з покоління. І юдеї, на нашу мову, це були б київляни. Ті, хто живе в столиці. Ми знаємо, який характер є тих, я з столиці, ви там всі там з регіонів, я зі столиці. І так само вони поводились. І тепер уявіть, з Галілеї приходить вчитель із своїми учнями, теж ізраїльтянами. І вони приходять до столиці, де Ісус починає навчати. Звичайно, місцевих це непокоїть. Більше того, коли він починає робити чудеса, його наука вже скріплена надзвичайними ділами, які вони не можуть повторити, вони починають йому противитись. Вони хочуть воювати з ним. І доходить до того, що чим далі йде Ісус, тим більше знаки Він творить. Зцілює сліпих, кульгавих. І в кінці кінців Він довершує діло Воскресіння. Вони вже більше стерпіти цього не могли. Саме тому учні кажуть: Господи, чи ти не боїшся йти, та вони хочуть тебе побити камінням. Ісус, коли вирушає у Витанію, щоб спасти Лазара, ризикує своїм життям. Фактично, Йоанн Євангелист навіть говорить більше. Він і покладе своє життя, бо це його подорож до Витанії, яка близько Єрусалиму, фактично вже відділяє Ісуса від смерті всього менше тижня, 5 днів. Десь 5-6 днів його відділяє від смерті. Він йде рятувати свого друга ціною власного життя.
Звичайно, Ісус міг оздоровити Лазаря і на відстані, як це вже сталося із сином придворного. Лише таким чином Ісус міг вчасно запобігти смерті приятеля. Тому всі загомоніли, хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і це не помер? Особисто я в цьому вбачаю інший символ. Ісус має бути присутнім, щоб діяти чудеса в житті своїх друзів. Придворний чи інші, яких Він зціляв на відстані, це були фактично люди-язичники. Якщо придивитися уважно, це були люди-язичники. Отже, Він робить для них чудеса, але Ісус в їхньому житті є якби на відстані. Натомість для найближчих Він робить чудеса завжди персонально, тому що важливо не саме чудо, яке творить Ісус, наприклад, зцілення нашої душі, а сама присутність Бога. Присутність Бога в нашому житті значно важливіша за те, що Бог в нас зцілює. Марія, сестра Лазаря, промовила: «Господи, якби ти був тут, то мій брат би не помер». Ісус у будь-якому випадку не прийшов би вчасно до Витанії. Фактично, коли посланник приходить до Ісуса, це день дороги, Лазар вже був один день мертвий. Але Ісус навмисно ще затримується на 2 дні. Повернення до життя на четвертий день мало довести, що Лазар не просто вмер, а вже почався процес розкладу тіла, тобто смерть вже увійшла в останню фазу тління. Чому ж Ісус чекає 2 дні? До цього часу Він вже здійснив 2 воскресіння. Господь воскресив юнака з Наїна, сина однієї вдови, та дочку Яїра, начальника синагоги. Проте в обох випадках ще не відбулося поховання, але, що найважливіше, ще не минуло 4 днів по смерті. Серед юдеїв було переконання, що смерть повністю і безповоротно наступала тоді, коли починалося тління, тобто на четвертий день. Отже, Марта, сестра померлого, йому й говорить: «Господи, смердить вже, минуло бо 4 дні». Ісус за волею Отця доводить, що має міць повернути життя навіть після смерті, навіть після зотління. Скільки б днів, років, тисячоліть не минуло. Він здатен зробити і дійсно воскресить своїх друзів, яких полюбив.
Як це було і з іншими знаками, перед цим чудом Воскресіння Христос вимагає виразу віри. Він питається у Марти і Марії, чи вони вірять, що Він є Воскресінням, що Він є подателем життя. «Его еймі», каже Ісус по-грецьки, «я є», так як Бог казав до Мойсея, коли явився в палаючому кущі, «Я є той, хто є, я Бог, який існує, я Бог, який дарує існування і життя». Чи Марта і Марія вірять цьому? Вони вірять, вони говорять, ми віримо, що ти Христос, що ти посланий. Проблема, що ти Месія, який мав прийти. Проте ніхто не міг навіть нас догадатися, що Месія виявиться самим Богом. Так, Месія мав прийти, але що Він буде і є, і буде Він Богом, про це ніхто не міг навіть подумати. Як Бог міг би так принизитись? Чи Бог може бути одночасно Богом і людиною? Це не поміщається в їхньому розумі. Тому Ісус далі тисне. Він хоче, щоб вони дійшли до цього самі. Фактично, щоб вони відкрили цю правду ще до того, як Він зробить це чудо. Більше, Ісус вимагає не тільки, щоб вони визнали віру, але щоб також вони підтвердили її своїм вчинком. Чи міг Ісус відкотити сам камінь? Міг. Але Він каже до них: відкотіть камінь. І це тест їхньої віри. Звичайно, з'являється питання, що про це подумають люди. А що, якщо Ісусу не вдасться це чудо? І взагалі, що Він зараз пробує зробити? Вже нічого не можна зробити, людина померла остаточно. Як можна вдиратися до могили та порушувати спокій померлого? Всі ці питання їх бентежать, вони це переживають і бояться цього. Однак в кінці кінців вони роблять за словом Ісуса. Віра сестер Лазаря не була досконалою та була сповненою сумнівів, проте Ісус доповнює та зміцнює її. Так само, як зміцнює також і нас. Лазар виходить весь пов'язаний путами, пов'язаний пов'язками на тілі. Як можна вийти, бути зв'язаними з руками і ногами, це теж питання цікаве. В будь-якому випадку він виходить. І, <clears throat> як пишуть отці церкви, ці пута означають, ці пов'язки означають пута гріха, які зв'язують нас, зв'язують наше тіло. І Бог нас і від них звільняє. Дуже часто також за допомогою інших людей. Папа Франциск говорить, що Воскресіння Лазаря показує нам силу Божої благодаті, яка настільки може бути сильною і показує, наскільки сильною буде також переміна нашого серця внаслідок навернення.
Передивімося до алегоричного, переносного значення цього фрагменту. Гріб – це символ, між іншим, самотності. Деякі з нас, що живуть у самотності, також серед вашої спільноти, я знаю, що є такі люди, внаслідок різних факторів життя виявилось так, що вони живуть самі. Важливо зрозуміти, що життя в самотності – це час особливої благодаті Бога, особливої теж підготовки. Це час приготування до смерті, яку кожен з нас буде зустрічати на самоті. Так, по іншу сторону нас чекає Христос, але в момент смерті, в момент переходу через брами смерті ми є самотніми. Перше, що заохочую, якщо ви відчуваєте в своєму серці самотність, яка є або фактичною, або навіть самотністю серед багатьох людей, які вас близьких, які вас оточують, але ви відчуваєте самотність, жертвуйте передусім це Господу Богу. Бо самотність, яка пожертвована Богу, вона має інше забарвлення і значення. Така самотність – це час пустелі, в якій проявляються також наші слабкості. Але це добре, бо коли вони проявляються, ми можемо краще над ними працювати. Але також це час Божої благодаті і Божого Слова. Самотні люди, які приходять до храму, є викликом для кожної християнської спільноти. Що ми, як християни, можемо вчинити, аби допомогти самотнім та літнім людям з нашої парафії? Можливо, неділя, День Христового Воскресіння, стане днем спільного святкування, нагодою запросити когось з них до нашого дому на обід чи на каву, запитати, чи потрібна їм наша допомога. Самотня людина майже ніколи сама про допомогу не попросить. Для неї це видається приниженням, та й чому якісь чужі люди мають допомагати. Проте, чи дійсно ми є чужі, всі ті, які знаходимося в цьому храмі, яких об'єднує віра в Христа? Більшість самотніх людей вже звикли до цієї ситуації, проте християни не повинні ніколи звикати до байдужості. Наші реколекції добігають кінця. Зовсім скоро ми опинимось біля пустого гробу Ісуса, запоруки нашого Воскресіння, нашого спасіння. Христос зміцнює також в нас віру у Воскресіння, як це Він вчинив із Мартою та Марією. Як написав Вольфганг Амадей Моцарт, смерть – це ключ, що відкриває двері до справжнього щастя. Якщо ми знаємо, що смерть – це не кінець життя, лише його трансформація. Якщо ми усвідомимо, що по інший бік нас чекає Ісус, Син Божий, який заради нас віддав своє життя, тоді змінюється наше бачення, наше сприйняття смерті. І страх перед цією неминучою подією вже не буде таким страшним і сильним.
Можливо, подивитися на нашу смерть з іншої перспективи вам допоможе наступний анекдот. Жили-були двоє друзів. Обидва вони були футболісти. І один з них важко захворів і вже був при смерті. Його друг каже: слухай, ти вже помираєш, а я ще залишаюся тут жити, я ще молодий, переді мною все ще життя. У мене до тебе є прохання. Якщо ти можеш, дай мені якийсь знак з неба, чи є в небі футбол, чи нема. Бо якщо в небі футболу нема, можливо, тоді мені варто змінити професію. Ну, той каже: слухай, ну не можу гарантувати, я не знаю, що там буде. Як спробую, як вдасться. Ну і він помер, його поховали. Десь після 2 тижнів він з'являється у сні своєму другові і каже: слухай, в мене до тебе є 2 добрі новини. Перша добра новина – в небі є футбол. Ти не уявляєш, як тут це відбувається. У нас команди з різних століть, з різних країн, каже. В нас мільйони вболівальників. Каже, між цими вболівальниками є також ангели. Каже, все просто супер. І друга добра новина, я тут домовився з місцевими. В цю суботу ти вже граєш в нашій команді. Сподіваюсь, там за нас, може, так швидко не домовляться. Але мені здається, це показує перспективу, що те, що ми називаємо тут добром, може виявлятися вже не таким добром. І коли ми плачемо над людьми, що відійшли раніше, вони, може, з нас сміються там. Я так сподіваюся. В будь-якому випадку дякую всім вам за увагу, за участь в цих реколекціях. Бажаю зросту Божій благодаті, радості з наближаючих свят, які ось-ось мають вже наступити. Нехай Господь всім вам благословляє. Бажаю всього найкращого.